Стильна модель окулярів, яка ідеально пасує на ширше обличчя для постійного носіння. Саме на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматики найчастіше популярні ось такі моделі. Повністю металева оправа у темно-сірому кольорі з більш акцентною дужкою, яка дуже гарно підкреслює очі і вирізняє погляд. Можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, дійсно популярними сюди є фотохромні лінзи, це ті, що в приміщенні прозорі, на вулиці затемняються. Гарна велика об'ємна лінза по замірам дійсно підійдуть для власників крупнішого обличчя. Заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Мають регульовані носоупори, завдяки яким підлаштувати можна посадку під ширину вашого перенісся. Мінімалістичний дизайн завушника. В цілому така модель чудово підійде до будь-якого вашого образу та наряду. Мають флекси і сам по собі завушник доволі гнучкий, тому такі окуляри прослужать довго. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул її у коментарях.